Всім привіт, друзі, з вами Ватка, і сьогодні ми разом з Діаною будемо агро-тімери, кемпери, джампери у Murder Mystery два.
Всім приветики!
Надіюся, що вам сподобається це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Пишіть коментарі.
І перед початком відео я ще хочу прорекламувати свій телеграм-канал, там є куча всього, ви бачите промокод, ой, який промокод, ви бачите ку ар-код та назву на своєму екрані. Також у мене свій тікток канал, теж, теж підписуйтесь, да. <laughs> Ну і ми, в принципі, будемо починати. Якщо що, ми вам зразу кажемо, ми в реальному Murder Mystery такого не робимо на своїх аккаунтах.
Да.
І я стала...
Я кінока.
Я теж innocent. Давайте будемо писати в чаті якусь фігню. Ви зараз. Ви все нуби. <laughs> Сахарок і сметанка. До речі, оцініть наші ск...
Бляха, так це перший левел.
Да, ми самі круті, взагалі. Там з кінця. <laughs> Я бачу по чату, що це наш сервер, так що все добре. До речі, оцініть наші скіни, ми дуже старалися.
Да. Зробили їх за хвилину.
Ну, але все рівно.
Так.
І так, у нас зараз буде починатися раунд.
Ага.
Да, треш.
Туе.
Треш. І я... Я не виновен.
Я теж.
Щось нам не везе на початку. Не знаю, як ми... б- Я надіюся, що Murder Mystery нам дасть хоча б декілька разів мардера комусь з нас.
Так. Хоча б
Бо, бо і грати пару годин у нас бажання немає. Боже, тут читери.
Боже, ти...
Читери на сервері, позор. До речі, якщо нам навіть вийде, то ми зможемо попробувати знайти якісь ра- рідкі яйця.
До речі.
Якщо ми знайдемо, то буде дуже прикольно. Буде.
То таки ми зараз покачаємо, покачаємо до того левелу, знайдемо всі яйця.
<laughs> Мені здається, треба пару днів для того. Ну як пару днів? Пару місяців.
Всього лиш.
Всього лиш, да.
До речі, я вже все збирала, у мене сорок, ой, фу, сорок монет і два кілі.
Капець, прикольно. Я ще монетки збираю. Походу, читер є мардер, напевно, бо тому що там ніхто нікого не вбиває.
Ні, то він би зараз всіх повбивав зразу. До сорока п'яти
Опа, я знайшла убійцю. Він за мною, мене вбили, тварь! Ну все, приступаємо.
Ну, в принципі, це і є наша задача на сьогодні.
Я шериф.
Опа, прикол. Я innocent, на жаль. На жаль.
Я зараз буду джамперити, зараз буду не попадати в іншу людину.
Да, молодець.
Бо я вже...
Я треба дізнатися, хто убійця. Я знаю, хто убійця.
Дай,
Та дівка на другому поверсі. Я надіюсь, ти попадеш в неї, да? Я поки що збираю монетки і яйка. Все нас... А, вона на першому! Мене вбили! Так, вона на першому. Вот. О, молодець! Молодець!
Топчик, топчик, топчик.
Туда ту дівку тупу, нефіг було мене вбивати.
Так.
Не забуваємо похвалити Діану. <laughs>
Ну. <laughs>
І в тебе вже є другий level. Походу, читер. Що він пише? Опа, опа, Америка, Європа.
Вбився.
Ти убійця?
Так.
Опа. Я не виновен. Е, ми будемо робити П В П, надіюсь, ти не здохнеш.
Та я з джамперу пригаю, ходжу.
Пробуй кидати. Да. Ну, это хорошо, хорошо.
Я не...
Дебіл тупий. І так. Я убійця!
Єма!
Я зразу його вб'ю першою.
Так.
Діана, ти так добре пишеш, так мило.
Ну так, я ж мілавка.
Я поки що всіх вбиваю.
І зараз комусь приходить до нас бан на один день.
Да. Нам двом зразу.
І в нас шериф, у нас пішов тут пустий.
А да.
Е, там, де кухня.
Угу.
Там, де кухня. От.
Все, я її вбила. Давай. Та куди пропав?
І все, він забрав Влад.
Та ну блін, а тупий дебіл! Та ну ну ну. Мені нічого не пропускає.
Не воно.
Я теж. Давай підемо на інший сервер.
Боже. Давай.
Бо ті тупі читери реально тупі. <laughs> Я хочу, щоб зараз заспамилось рідке яйце.
Ага.
Щоб я підібрала, типу, була крута.
Забирай, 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 забирай!
Боже, як тут джампер, щоб попасти? Як?
Я не знаю.
Я вбила!
А!
Туда, топтаем, топтаем, топтаем. А, я убила туда. Сразу плакать. <laughs>
Ха-ха-ха. Ой.
Наша, на щастя, жива.
М, Я дивлюсь з тобою. О, той чел, бач?
Кемпер, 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 бош. А як я жива? Є!
О,
Да ну! Топтаєм.
туди його.
І зараз ще тут потоптаєм. Щоб наверняка. <laughs> Діана. Ти это про себе. Я не виновен.
<laughs> Я теж впала.
Чо?
Мені прийшла просто заняття, хоча я нікого не пропускала, я вже бачу, що їй капець.
<gasps> Мене вбили!
Я найду шерифа, заберу в нього пістолет і вб'ю її.
Дебілка тупа! Нас зразу першими <laughs> вбивають.
Ай, та ну, ау, я не бачила, що він за мною біжить.
Ах, вона дура. Все, кидаємо на...
Що тут?
А вона топтає нас. І так, який в неї там нік? Кидай репорт на неї.
В... Ой, я чуть на тебе не кинула.
Так, я? Я не виновен.
Я теж.
Що?
Я чуть на тебе не кинула.
Ай-яй-яй, Діана, ти що? Ти що, зовсім? Боже, а тут ще й така карта фігова. Боже, я знаю, хто убійця. Діан.
А я поки репорт кидаю, хто?
Я знаю, хто убійця.
Що?
Та негр, що?
Я про тебе подумала. Але
Боже, мене вбили! Бум шакалака, бум шакалака, на-на. Тома. І я... Я не виновен.
я теж.
Блін. Жалко. Я ще, на щастя, жива?
Пішла в сраку. Туда її.
Туда!
Оп, репорт. Хотите. Не воно.
Я шериф. Я шериф.
Нема.
Боже, ну мене забили! Візьми пістолет, візьми пістолет. Да, за стіною йде. І за в іншу сторону йде. <laughs> За... <gasps> Туда!
Ура!
Топтай, топтай, топтай. Да, да.
За його.
Туда. Яна. <laughs>
<laughs> До речі, я чернік.
Я не виновен.
Я теж.
Блін.
А я ж ні.
Мене вбили!
Все, їй капець.
Це та дівка опять. Чому вона завжди убійця або хтось вообще?
Я не хз.
Ми весь час невиновна.
Я мене хочу вбити.
Падай на другий поверх. А ти куди впала вообще?
Блін.
А, молодець. <laughs>
Де, може, той черніхи є пістолет?
Да.
Туда!
Туда. Туда. Я? Я не виновен.
Не мардер.
О, давай, вбивай, знаєш кого першого? То негру, шу- негру вбивай.
Ого.
Та, що нас убила.
Що да.
Я знайшла його.
Та я в шокі.
Я знайшла його, але я й підібрати не можу, бо час закінчився. Йо-моє. Я так...
Я в шокі.
Я теж. Я знайшла Rare Egg, але я не могла підібрати його.
Ай, ну макарши.
Звісно. У нас самі ліпші скіни.
Але чому ти світло?
В них якісь всі странні скіни, в нас самі ліпші.
Чому ти таке світло?
А?
Чому ти таке світло? Треба було як обід.
Я не знаю. У мене сорок два відсотки, я не виновен. Чо за бред? Murder Mystery, ти вообще адекватний?
Я не дай.
Ну, типа, блін.
Я, я вбила шерифа.
Що? О, а ти убийца була?
Я вбила шерифа. Бери, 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 бери.
Я взяла.
Молодець.
Де яйко?
Я не знаю.
Боже. Я не можу яйка знайти.
Я теж.
До чого мене життя довело? Що в мене з інтернетом? О, я знайшла, я знайшла, я знайшла! О, да, о, да.
Ніфіга.
Це таке office egg. Де то? О, вот. У мене таке ж саме я забрала було. Все.
Мене то все, давай всім, бо я вже всіх повбивала. Три, два, один, почали.
Боже. Так. Ма- моя девочка, моя девочка. Нічого страшного.
Але я в шокі, в мене в- на іншому аккаунті немає того яйця, я тут взяла.
А? <coughs> Цікаво. Я убийца, нарешті.
Ніфіга.
Мені стидно. <laughs> Мені стидно. Я хочу першою вбити ту дівку. Нічого не знаю.
Того вбиваю її.
Ми вже перейшли крайні міри, звісно. З чатом. Так що, вот.
Боже, мені головне тебе не вбити. Я била шера.
Де ти є? От відходь.
Ну тут. Боже. Боже, ні! Нахрена? Вона тупа дура. Діана. Я її зараз вб'ю. Як? Я ж в неї стрельнула, дура. Дура тупа! Як нас не блокають? Я не виновен.
Все.
Ну, вона нічого не пише.
Та я ще шукаю той.
Вот воно, назад повернись, Діана! Назад!
Ой.
Ти пропустила, боже.
Точно. І просто в мене тут яєць стільки, скільки в мене на нормальному аккаунті.
Треш. Чорний пест є. Пригай, джампер, роби, що хочеш. Сьогодні можна, я дозволяю.
Де я?
Ах, вона дура. Скажіть, що я хоча б шериф. Я убійця!
Я шериф!
Чо? Ріл? <laughs>
Без приколів. Все вбиває всіх, крім мене.
Не. Коротше, почалася е, зелена полоса. Боже, як ту чорну чорнишу вбити? Я на вулиці, якщо що.
Угу. Я в підвалі, якщо що.
Угу. Це каналізація? Ну ладно. Так. Потоптай. Тебе вбити. Вбити. Іди сюди. <laughs> То як?
Я.
Ж тридцять секунд. Добре, двадцять шість. Ой. Блін.
Ой, то я дорогий.
<laughs> Реально. Говори вообще.
Ну, там.
Я не знаю, трейдити його. Мене, в... Мене кікнуло.
Куда?
Мене кікнуло.
Чекай, тебе кікнули?
Мене забанили на день!
Що?
<laughs> Мене забанили на день. Ну, в принципі, на цьому все. Я вам дякую за перегляд.
Да.
Якщо ви хочете другу частину, щоб ми повторили таке, але щоб ми не були там кимось іншим, то давайте наберемо, не знаю скільки.
сто тисяч лайків.
<laughs> Давайте. О, тут Дуолінго зайшов. Давайте наберемо, не знаю, вісім лайків, і ми повторимо таку судьбу. Боже, я хочу, щоб ми однаково танцювали. Всім па-па-па-па!
Пока!